В Угорщини з'явився свій Віктор Янукович. Тепер про це вже відомо без прикрас. І це, ну, здогадайтеся, хто це? Віктор Орбан. Правда, інших, я думаю, здогадок і думок не було. Отже, цей послідовник Януковича та прихильник Путіна, хоч він це і спростовує, в Угорщині і є сенсаційні нові викриття та деталі і інсайди, про які раніше не було відомо щодо угорського прем'єра. Прямо зараз про це поговоримо. Тим часом підпишіться на мій канал. Нагадую, що я Oleksandr Musienko, і якраз хочу вам розповісти сьогодні про Угорщину. Ви знаєте, я слідкую за подіями, які там відбуваються. Все ж таки, це український сусід, як би там не було, не завжди все вдало, однозначно і дуже добре для нас складалося у відносинах з цим нашим сусідом. На жаль, щиро кажу, на жаль, тому що дійсно вболіваю за те, аби Україно-угорські відносини тільки зміцнювалися, покращувалися, і в нас були перспективи. І щоб Угорщина точно діяла одноголосно і діяла якраз спільно в рамках Європейського Союзу і щодо питань майбутнього членства України, і щодо голосувань рішень, які потрібні для того, щоб пришвидшити набуття нашого членства в ЄС, і не тільки, але й щодо підтримки України в НАТО та в інших міжнародних майданчиках, де нам потрібні голоси Угорщини, але, на жаль, не завжди ми їх маємо. Можу сказати про свій особливий досвід, про те, що без тут, знаєте, не хочу якимось чином там хвалитись, але практично я чи не єдиний військовий експерт, який мав змогу дати інтерв'ю угорським медіа, зокрема Маджар Немшет, одному з провідних угорських медіа, наприкінці 2023 року. І там вийшла стаття з моїм інтерв'ю «Український військовий експерт. Як Україна може перемогти Росію». Між іншим, доволі таки потужний матеріал. Дякую угорським колегам, що зважилися, незважаючи на те, що медіа пов'язують із впливом Віктора Орбана. Але вони хочуть чути голоси, і далеко не всі угорці та не всі угорські політики такі, як Віктор Орбан, або є прихильними до Росії. Ні. Там є багато друзів України, є багато прихильників нашої держави і нашого членства в Європейському Союзі. Зараз про це ще детальніше поговоримо. Але найперше, чому важлива Угорщина? От, наприклад, очільники 26 держав країн-членів Європейського Союзу напередодні зустрічі президента Трампа та російського диктатора Путіна на Алясці підписали і затвердили спільну заяву на підтримку України. Єдиним, хто відмовився підписати цю заяву, цей документ, був ніхто інший, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, послідовник Януковича і Путіна. Ну, з того, що відбувається. Ось дослівно, про що цей документ був і чому б Орбану його не підписати. Ми, лідери Європейського Союзу, вітаємо зусилля президента Трампа, спрямовані на припинення війни Росії проти України та досягнення справедливого і тривалого миру та безпеки для України. Дуже важливе формулювання безпеки для України. Ми повинні всюди про це говорити, щоб не допустити жодної демілітаризації, жодного скорочення та зменшення обсягів допомоги та фінансових надходжень до України та нашої підтримки. Також лідери ЄС підкреслили, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню або зменшення бойових дій. Це важливо для нас, це наше формулювання українське. Європейський Союз у координації зі США та іншими близькими за позицією партнерами продовжить надавати політичну, фінансову, економічну, військову, гуманітарну та дипломатичну підтримку України і продовжить запроваджувати обмежувальні заходи проти Росії. Йдеться у відповідній заяві. Також зазначається, що ЄС та держави-члени готові додатково робити внесок у гарантії безпеки для України. Євросоюз підкреслює невід'ємне право України обирати власну долю та продовжить підтримувати Україну на шляху її членства до ЄС. Наприкінці документа вказано, що Угорщина не приєдналася до цієї заяви. На превеликий жаль, на жаль, Угорщина не приєдналась, але я би сказав, що не те, що не приєдналась Угорщина, не приєднався Віктор Орбан, який би як не намагався спростувати те, що він не є проросійським, те, що він не має жодних впливів, те, що для нього думка Росії не важлива, але, на жаль, дії демонструють зовсім інакше, що він залишається чи не єдиним любителем Путіна в ЄС, є ще Фіцо, і, на жаль, вони намагаються, скажімо, проводити відповідну політику і вставляти палиці в колеса всій позиції, яка підтримує Україну. Ну, до речі, невідомо, скільки ще буде така ситуація, тому що в квітні 2026 року в Угорщині мають відбутися парламентські вибори. А позиції Віктора Орбана напередодні до цих виборів дуже хиткі, дуже непевні, і його партія має усі шанси Розгромно, просто розгромно програти вибори у квітні 26-го року. І там буде інша політична сила на чолі з Петером Мадяром, лідером опозиції, і партія, яка за соціологічними опитуваннями зараз випереджає партію Фідеш Орбана і має більш реальні шанси здобути перемогу у квітні 26-го року на парламентських виборах, ну і відповідно право формувати коаліцію, як наслідок уряд, ну і мати свого прем'єр-міністра, яким уже може бути зовсім не Віктор Орбан, як ви розумієте. Там зараз наступна ситуація, ось є статистика відповідна, яка свідчить про наступне, що партія головного опозиціонера Мадяра, вона є провідною в червні цього року, за даними опитуваннями Медіан, мала 15-пунктову перевагу над партією Фідеш Орбана серед виборців, які визначилися, що вони точно підуть на вибори і точно знають, кому планують віддати свої голоси. Ну, це, погодьтеся, доволі таки значна перевага, і опозиція має реальні шанси. Ну, а Орбан тим часом реагує і акцентує антиукраїнську риторику та нібито конспірологічні теорії з боку ЄС поширюючи там інші, що ця війна вигідна Росії, вигідна Україні, ЄС там і так далі, треба її закінчувати. От, а натомість якраз партія Мадяра, вона підтримує членство України в Європейському Союзі, і в разі його перемоги позиція Угорщини може значно змінитися. Що ще може вплинути на поразку Орбана на наступних виборах та взагалі на серйозне падіння рейтингу підтримки діючого угорського прем'єр-міністра? Ну, по-перше, економічні проблеми, які виникли, інфляція, кризова довіра, фінансові скандали і не тільки фінансові. А які ж скандали ще і про що йде мова? А спосіб життя, як у президента-зрадника, президента-втікача Віктора Януковича. В Угорщині розгорівся скандал після того, як незалежний депутат Акош Хадхазі опублікував фото недобудованого маєтку прем'єр-міністра Орбана у Хатванпусті з пальмовим садом, приватним зоопарком, підземним автопаркінгом великим на значну кількість автомобілів, своїм озером, ставками, величезна територія, свій парк.
Акош Хадхазі опублікував фотографії сім'ї Орбанів у Хатванпусті, який, за словами міністра, відповідального за канцелярію прем'єр-міністра Гергея Гуяша, є маєтком, а за словами прем'єр-міністра, фермою його батька, яка ще навіть не закінчена. Там подейкують, що бачили зебри. Цікаво, чи вже тоді, ще в часи соцугорщини, коли Угорщина відносилась до країн так званого соцтабору, чи вже тоді батько Орбана розводив зебри? Цікаво, до речі. <laughs> Я не думаю, що в Угорщині тоді були популярні зебри. Все ж таки це Африка. Ну, але це мені нагадує пеньки у Януковича і не тільки, по яких бігав. І ось цю частину показували, розповідали, що це якась резиденція, щось воно орендоване, а ось те все, що здобуто корупційним злочинним шляхом, не показували у вигляді резиденцій, там повного Межигір'я. Так от, незалежний депутат опублікував більш ранні фотографії комплексу, зроблені 4 роки тому. За його словами, кадри були зроблені робітником, який працював там недовго і швидко звільнився, бо йому стало огидно і бридко з того, що він бачив. Будівельники тепер більш обережні, тому що у робітників відбирають телефони і погрожують, коли вони заходять на територію. Тобто вони мають мовчати і не розголошувати інформацію. Ну, якщо це ферма, то це дуже дивно, написав Хадхазі у своєму пості на Фейсбук. Згідно з його описом, на фотографіях видно, наприклад, під дорожнім покриттям парку був встановлений нагрівальний кабель. Якщо впаде сніг, прем'єр-міністру не доведеться його розгрібати, тобто підігрів. Покриття тоді стало найдорожчою бруківкою з усіх можливих чи не всій Угорщині. На додаткових фотографіях видно підземний коридор, викладений цеглою, що з'єднує будівлі. Угорські журналісти прирівняли атмосферу Заходу до тієї, коли протестувальники вперше потрапили до заміської резиденції президента-втікача Януковича, щоб на власні очі побачити, чи справді його туалет був зроблений із золота. Також у матеріалі зазначається, що будівельники Орбана знесли класицистичні, класичні пам'ятки архітектури, щоб на їхньому місці звести ферму, сільську резиденцію. Тобто пам'ятки архітектури знесли. Ось так. Такий спосіб життя. Тому, ну, зрештою, слухайте, Янукович теж дивився в бік Москви, він заглядав, він будував резиденції, він хотів маєтки, розкоші, ось такого способу життя. І дивився в бік Путіна. Для нього це погано закінчилося. Ростов, зрештою, не гумовий. Ось про що потрібно пам'ятати. Тому віру кращу, дружню, більш справедливу та неймовірну Угорщину, дуже красиву країну з чудовими прекрасними людьми, які там проживають, смачними винами та кухнею.
За це, за добропорядного сусіда, який завжди нас підтримує. Ось це треба підтримувати, і угорців там таких багато. А те, що показали цю резиденцію Орбана, зрештою, я думаю, зіграє йому тільки в мінус. Бережіть себе і слава Україні!